Привіт, друзі, привіт, дівчата, привіт, мої дорогі підписники та гості каналу. Давно не виходила вже я в ефір і давно не знімала майстер-класів, але сьогодні зробила на замовлення черговий раз український віночок і просто не можу не показати вам, мої дорогі підписники, цю красу. Це неймовірно, неймовірні кольори. Я настільки люблю цей віночок, настільки він мені подобається, що я б знімала на нього постійно майстер-класи і постійно вам би показувала. Ну, але так як в мене вже на каналі є майстер-клас по цьому віночку, по цих всіх квітах, тому я вирішила вам показати, просто черговий раз нагадати, як можна просто і легко зробити ось таку пишну, неймовірну красу. Просто в цей раз я додала дещо більше квітів, все робила так, як в попередньому майстер-класі. Всі силочки на дані квіти, які є в даному віночку, я залишу в описі під відео, що при бажанні, можливо, хтось пропустив, не бачив, ви змогли повторити, собі зробити такий чудовий чи на подарунок, чи на продаж такий чудовий український вінок. Він справді неймовірний. Неймовірний тим, що він дуже яскравий, без всяких добавок кольору. Насправді, якщо тонувати таким способом, як я показувала, ви получите ось такі чудові яскраві маки, яскраві волошки. Ось такі чудові бутончики дають ніжності даному віночку. Тобто всі силочки на майстер-класи я залишу в описі під відео. В даному, що хочу тільки розказати, чому вийшла, тому що, перш за все, я вже дуже сумую за майстер-класами, але останнім часом чомусь постійно замовляють роботи, які я вже робила, і знімати повторно майстер-класи, в принципі, немає ніякого сенсу. Але нагадати, що в мене на каналі ось є такий чудовий вінок, можливо, хтось пропустив, я все ж таки сьогодні вийшла вам розказати. Також я думаю, що будуть раді мене почути мої любі дівчата, підписниці, які слідкують за моєю творчістю і чекають нового виходу, нового майстер-класу. Тому сьогодні я ось такий коротенький обзорчик по віночку і розкажу, в принципі, скільки пішло квітів. Я додала ось такі стрічки, поки що тільки жовто-блакитні, досить гарно насичено дивляться шириною 5 см стрічки, але думаю, ще добавлю тонесенькі по 0,5 см, стрічечки тоненькі різних кольорів. Ось, у мене така задумка в цей раз. Замовили даний віночок на садочок. Ось, я додала більше квітів.
Тому що, ну, так і мені схотілося, щоб він був пишніший і гарніший в даному випадку. Дивіться, дівчата, скільки, якщо зробити ось такий дійсно пишний, якщо його брати з шириною цей віночок, це він у нас буде до 10 см в ширину. Ось так, якщо взяти, то він доволі широкий. Просто я в камеру не можу вам показати, так як камера занадто близько від віночка. Тобто в мене стоять по 2-3 квіточки в рядочок. Ось, то, що хочу сказати, на такий віночок у мене пішло маків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість маків. Потім, значить, соняхів. Раз, два, три, чотири, чотири соняха. Раз, два, три бутона. Ромашок. Раз, два, три, чотири розкритих ромашки і три бутона. І волошок 5 штучок синіх. Також бутончики волошок ось такі я додавала. Теж їх пішло десь 3 чи 4 чи 5 бутончиків. Ну і, відповідно, ось такі листочки. Я теж робила майстер-клас на такі листочки. Теж ссылочку, нагадаю, залишу вам в описі знизу під відео. Я просто нагадую вам, що можна зробити. Готуємося до перемоги. Нам потрібні такі віночки, тому робімо, дівчата, робімо, радіємо і чекаємо перемоги. Все, всіх цілую і люблю. Пока-пока. До нових майстер-класів.